Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Сьогодні традиційний у нас стрім о двадцять одній нуль нуль. І у нас чотири... Так, у нас дуже мало людей в онлайні. Пан Микола з Кіровоградщини, дякую, дякую вам. Ну, але я надію, що глядачів буде трошки більше. О, збільшилась кількість глядачів. Дякую, дякую за перші сім вподобайок. Синя Криниця, Сумщина, Миколаїв, пан Олександр. Ну, я думаю, буде прибавлятися у нас кількість людей з часом. Традиційно, хто у нас? Кіровоградщина вітає, Миколаївщина, пані Валентина вітає. Дрогобич. О, Дрогобич. Давно не було Дрогобича. Кам'янець-Подільський, Стара Фортеця, пане Олег, пані Аліка з Дрогобича, Іван Бойчук, Космач, пане Іване, Космач, Космач, вітаю. Столиця Української повстанської армії, Космач, Космач, який дав перший бій ТЦКшникам в Україні. Радий, пане Іване Бойчук, пане Сергій, Полтавщина. Дякую, дякую, дякую за те, що шануєте мене та Каланчу. І Василь Петров, вітаю з Полтави. Перед тим, як стрім провести, я традиційно попрошу усіх, хто буде дивитися, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Психологічну позначку сорок п'ять тисяч вже ми перейшли. Будемо доганяти до сорок п'ять тисяч. І хто зможе, допоможіть донатами. Низький уклін. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Дякую, пані Пікова Дама, пан Роман, пані Жанна з Ужгорода, радий Українське Закарпаття, пан Ау, добрий вечір, Крим. Український Крим з нами, пан Свен. Коротше кажучи, шановні друзі, у нас сьогодні в гостях уся Україна, маленьке місто Сокиряни. Дякую, дякую за побажання. З С У сила, безсумнівно, З С У, Збройні Сили України. Це сила, захист, щит українського народу. Слава З С У.
Отже, шановні друзі, чесно кажучи, перші два стріма сьогодні дев'ятнадцять двадцять нуль нуль е, провів на ура, а зараз трошки підсів. Але я зберуся і почнемо. Почнемо по темі. Росія готує в Україні громадянську війну. Це моя суб'єктивна думка журналіста. Ви знаєте чому? Тому що е, раніше я казав, що Росія готує Майдан в Україні. Майдан в Україні провалився. Вірніше, перший Майдан. Зробити спроба перший Майдан. Це коли була відставка генерала Залужного. Почала розганятися по Україні хвиля «Вийдіть на Майдан за генерала Залужного». Розганяв Карл Волох, це людина, яка працює на Порошенка, блогер, але з цього нічого не вийшло. Хоча був шум в соціальних мережах, але вийти на Майдан вийшло сто чоловік. А я тут взяв сьогодні і подумав, чомусь ми якось мелковато дивимося на те, що думають зробити росіяни, Ф С Б Лубянка та старий КГБшний лис Путлер. Путін старий КГБшний лис, тому він вибився в президенти Росії. А як ми знаємо, Путін починав з ленінградських подворотень. Він родився в дуже бідній ніщенській сім'ї. І він вибився в президенти Росії. Чому? Тому що він мислить масштабно. І я сьогодні подумав, подумав просто. От ви бачите, я вибираю нестандартні теми стріму. Нестандартні. Хто? Я перший блогер і єдиний історик український та журналіст, який виклав цю тему. Росія готує громадянську війну. Ви знаєте, Росія завжди має план А, а завжди має план Б. Якщо план А – це Майдан, то план Б, якщо не вдасться Майдан, а ми наближаємося до десятої річниці Майдану, то буде план Б. А план Б – це громадянська війна в Україні. Ви скажете, які передумови громадянської війни в Україні? А я вам скажу, які. Мирне містечко Сокиряни Чернівецької області. Все місто збирається донати на З С У. Все місто готує посилки передачі на З С У. Тихо, мирно, спокійно. Але це когось не влаштовує. Кого? Нагадую, моє місто Сокиряни через дві години танки російської Придністровської армії, триста штук. Когось не влаштовує, що на Сокирянщині мирно. Роблять захоплення церкви Петра та Павла. Приїжджають невідомі бойовики в масках, начебто з охоронної фірми.
Збирається натовп сокирянців. А поряд в сусідньому районі в Ленківцях там тисячний натовп біля церкви. Якщо б не поліція, там би пролилась кров. І знову невідомі люди в балаклавах охоронної фірми, яка начебто до когось наближена. З тих, хто колись начебто десь щось мав в Росії. Далі. В місті Сокиряни люди, які захопили православну церкву Петра та Павла, готують бойовиків. Готують бойовиків з числа молодих хлопців, які мають бронь і які не підпадають під мобілізацію. Для чого готувати в місті Сокирянах бойовиків? У нас сепаратистів відкритих немає. Для чого? Правильно, для того, щоб розбиратися з тими, хто не так думає, хто не так на них подивився, з ким потрібно звести рахунки по життю. Кому це вигідно? Правильно, Ф С Б Росії, щоб дестабілізувати обстановку в Чернівецькій області. А Чернівецька область – це кордон з Придністров'ям, з Молдовою і з Румунією. Чернівецька область – це ворота в Західну Україну. Ви зрозуміли? Росія провокує громадянську війну в Україні. Росія провокує український народ до громадянської війни. Розділяй та владарюй, як казав Гіммлер, рейхсміністр Німеччини. Якщо українець піде вбивати поляка, а по дорозі пристукне єврея, я тільки буду аплодувати. І зараз Росія хоче, щоб українці один одному просто перегризли горло. А тупа українська бидломаса цього зрозуміти не хоче. Улюблене заняття зараз українців – знайти собі ворога на своїй вулиці, серед своїх сусідів і взяти, вчепитися йому в горло і загризти. Ну, звичайно, під приводом патріотизму. А під приводом патріотизму є просто заздрість, або та людина щось не так сказала, або не так подивилася, або не такої думки, або, не дай Бог, краще живе. Зрозумійте, ось такий якийсь негативний стержень завжди є в українця. І оце зараз під час війни як лакмусовий папірець. Психологію знають добре КГБшники старі, нині ФСБшники на Лубянці. І вони хочуть взяти і розсварити українців. По чому? Фаріон, пам'ятаєте, який скандал підняла? По мові. Три-чотири місяці, а Україна вся гризлася по мові, бо, видите ли, стара комсомолка Фаріон, а я нагадую, вона була секретарем комсомолу Львівського університету, почала розсварити Україну по мові. Вибачте. Далі, по вірі. Бійки біля церков. Рік Україна билася біля церков. Різала болгарками, махали ножами, балончиками. Стихло. Стихло. Комусь не подобається, дають команду. Знову починаємо. Знову по Україні починаються бійки, натовп на натовп, захоплення церков, кровопролиття. Кому вигідно під час війни? Прямо кажу, Росії, Ф С Б Росії. На превеликий жаль, українці не хочуть думати. Далі ще гірше. Дикий. Євген Дикий, колишній замкомандира батальйону «Айдар», який не воював, мені вже мільйон раз сказали, він тоді багато говорив, але не воював. І дивіться, українець Дикий, підкреслюю українець, робить заяви. Я зі своїми побратимами будемо ходити по хатам і зачищати українців. Скажіть, будь ласка, хто таку заяву може робити? Для чого під час війни? Дикий не буде зачищати тих, хто обкрадає Україну на мільярди доларів. Дикий не буде зачищати корумпованих чиновників, депутатів корумпованих, силовиків, контрабандистів, наркоділерів. Дикий навіть і слова не каже проти них. Він буде зачищати, а зачищати – це значить убивати. Слово «я зайду в хату з автоматом і зачищу», значить, ти будеш убивати. Кого? Простих українців. А тепер далі. У нас є шановний пан Іван Бойчук з Космача. Космач – столиця Української повстанської армії. Космач – це гуцули підняли повстання проти безпреділа Т Ц К. Що каже Дикий про Космач? Я прийду туди з ТЦКшниками, з військовими, ми зачистим, зачистим знову село. Дикий – це село зачищали ен ка ве дешники. Навколо села повно кісток українських хлопців з повстанської армії, УПА. Космач – це столиця Української повстанської армії, а Дикий зараз ТЦКшниками хоче прийти, зачистити все село, в СІЗО направити. На кого працює Євген Дикий? Скажіть, будь ласка, напишіть коментарі. На кого працює Євген Дикий? Свідомо, на замовлення, розхитуючи обстановку в Україні. Свідомо на замовлення, стравлюючи українців.
На кого? А я думаю, він працює на Росію. Якщо Дикий мене побачить або йому передадуть слова, хай приїжджає в місто Сокиряни. Я з Диким поговорю один на один. Хай він без натовпу приїжджає з автоматами, да? Приди один, ми теж одні прийдемо, да? Так я приходжу завжди один на усі стрілки. А Дикий хай прийде один. І я скажу йому, що Дикий працює на Росію. Тому що тільки Росії вигідно зараз робити коло серед простих українців. І Дикий, який досі живий. От подивіться, скільки майданівців, скільки атошників, скільки добровольців убито за одинадцять років війни. Убито. До речі, скільки українців викрадено з України на територію Росії. А були випадки, коли добровольців на Західній Україні прямо на вулиці викрадали і завозили в Росію через усю Україну. А Дикий такий патріот, говорун і такий ситий, ходить по вулицям і, його, і, і, і ніхто його не трогає. Якби він був такий великий ворог Росії Путіна, вибачте, то пухко сто сімдесят кілограм дикого загрузили би і завезли би прямо в Брянськ через ліс. А якщо це не роблять, значить комусь подобається в Росії, що Дикий стравлює українців між собою і каже, я буду зачищати українців, себто вбивати своїх. Подумайте, люди, подумайте, чому Путлер, отакий о маленький Путлер, да, я не ображаю людей маленького зросту, але чому такий маленький Путлер з ніщенської бідної сім'ї, тато був робітник звичайний, а мати прибиральниця, вибився в президенти Росії? Тому що він мислить масштабно. У нього завжди план А, як вчили в ка ге бе ес ес ер, і план Б. Не вдається план А зробити Майдан в Україні. А тут європейська солідарність і Петя Порошенко тут як тут. Ну так вони розігрівають Майдан на десяту річницю. Так вони розкручують прямий експресо, п'ятий канал, ну просто шкіри вилазять, підняти українців. Так? І Женька Дикий. Чим закінчиться Майдан? Скажіть, будь ласка, в Україні. Різнею. На руках українців безліч зброї, до двох мільйонів, кажуть, незареєстрованої зброї. Немерено по Україні гранат.
Немерено, тому що на Західній Україні поліцаї іноді беруть сумки гранат, продають, просто сумками продають гранати, як лимони. Скажіть, лиш почнеться, що буде на Україні? А ну я тим революціонерам, які хочуть крові. Хлопці, революція закінчилася тим, що всіх революціонерів мочили. Це для ура-патріотів, які хочуть Майдану. Нема гарантії, що саме скоріше перших вас і замочать. І Україна потоне в крові. Оце саме страшне, розумієте? План Б у Путіна не виходить Майдан на десяту річницю за допомогою таких, як Дикий. До речі, дуже багато в середовищі націоналістів агентів росіян. Я фільтрую слова. Дуже багато, тому що завжди націоналістичні організації України забивалися агентурою Еф Ес Бе. Свого досвіду скажу, усі організації студентські дев'яностих років патріотичні, коли піднімався український студентський національний рух в Чернівцях, усі були забиті агентами ка ге бе ес ес ер, а верхівка була майже вся з ка ге бе ес ес ер. Націоналістичні організації завжди забивалися агентурою Росії. Завжди, тому що Путін і взагалі Росія розуміла, націоналісти – це вороги Росії. Для того, щоб їх розгромити, потрібно закидати їх, зробити внедренку, просто забити свою агентуру. Тому план Б Росії – взяти і розв'язати громадянську війну в Україні. Це план Б. Якщо не вийде Майдану, короткостроковий план на десяту річницю Майдана на двадцяте лютого двадцять четвертого року, значить будуть готувати громадянську війну, використовуючи те, що населення України просто вже доведено до точки кипіння. Грошей нема, Т Ц К лютує, роботи нема, інфляція є, тарифи страшні є, люди знервовані, люди злі і готові вчепитися. А в кого вчепитися? Правильно, в сусіда, в брата, в сестру, в ближнього земляка. Вчепитися і бити, катувати, вбивати до крові. На це розраховує фашистський фюрер Путлер, якого вчили цьому в ка ге бе ес ес ер. Розділяй та владарюй. Дякую, дорогі рідні, чату, лайки онлайн. Прошу, підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допоможіть донатами. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. А я буду завжди говорити правду. Слава Україні! Смерть ворогам!
Підтримуємо Збройні Сили України. Разом до перемоги. До завтра, рідні. Завтра стріми дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один нуль нуль. Доброї, спокійної ночі. Добраніч, рідні дорогі.